Верболозом беріг заростає, там моє дитинство ще гуляє, в верболозі птах гарно співає, а мої роки у вирій відлітають. Не повернуться вони уже назад, як мого дитинства зорепад, і не зіб'ють росу ноженята на стежках, які ведуть до хати, де не вийдуть вже назустріч тата й мати, щоби сина свого привітати. А верболоз в густому весь тумані, краплі з листів падають у трави, серце з душею в ностальгічному стані, зозуля кує, порахуєм літа для забави. Верболоз, сивий вітер гілля розминає, десь у тихих закутках іволга співає, мила птаха нас не забуває, кожен ранок з сонечком вітає. Верболоз, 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 ти з дитинства до сивих волос, хай росте в берегах він завжди, де лишились дитинства сліди. Верболоз, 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 мріяв я і кохав серед лоз, де б я в світі самотнім блукав, верболоз я до тебе вертав.